Він сорок хвилин пікся, давай. Що не так? Що з тобою не так? Пропікайся. Моя плита мене щас буде матюкать, але я витягую перці. Господи. Добавляю градус до ста вісімдесяти. У мене два листика просто. Витягую оці перці. Оп, витягую. На листик кладу пиріг. Господи. Оп. Так, іди, собака, грійся. Допікайся, ну ви бачите, воно навіть посерединці видно, що щось із ним не так. О, головне не матюкатися. Ще десять хвилин. Ну ось подивіться, оце ж тісто. Що оце за тісто? Воно сире. Я передумала. Я не буду чекати десять хвилин, щоб воно знову не прижарило. Щас. Щас будуть радикальні методи. У мене перці стоять, а воно гадіна грається зо мною, скотіна така. Ну що це таке? Щас я його не в силіконі, я його так дожарю. Так. Так. Дивіться, дивіться, дівчата. Отак. Ви бачите? Сира скотіна така. А ми його ось сюди. Ти не будеш в силіконовій формі, да? Ось. Ось отут він щас у мене дожариться. Боже, сирий! Він би за десять хвилин нічого б не дожарився. Що в мене під рукою? Рукавичка. Вічно треба його покласти під руку і носити. О, дивіться, дивіться. Отак. Отак тобі. О. І я думаю, він зараз припечеться і ще й форму набуде. Ну, є версія, що тут забагато слив карамелізованих. Ну, я їх дійсно сюди нагатила всі, що були. Дивіться, о! Красота. О, отак. О, дивіться, супер. О, отак. Сливки нагору. Може, буде навіть добріше. Я оптиміст. Якщо хтось не в курсі. О, не всі, так, звісно, ну. Як то кажуть, хай це буде найбільша біда. Хотіла зробити легке блюдо, в результаті закатувала себе, за... напсихувалася. Ви представляєте, отакий тертий пиріг. Оце хазяйка. Чого він сказився, я не знаю. Ну, в общем, зараз він йде в духовку. От тепер він точно спечеться. У нього просто немає вже іншого виходу.